Всім привіт, у кого болить голова від того, що вони займаються пошуком скутера. Роблю маленький відеовідгук на цю таблетку від цієї головної болі. Це Галуза Сергій. Отакого апаратика я в нього придбав. Suzuki Address сто двадцять п'ять S. Гарний апарат. Тому сто відсотків рекомендую Сергія. Дзвоніть, пишіть, дивіться відео його на каналі. Не вагайтеся. Ось його фірміна лейба. Можете сканувати, дзвонити. І ще з приємностей. Це повен пакет документів до пристановки на учет. Ще не поставив, тільки забрав. І, і ще на майбутнє, якщо щоб ви потім не парились з пошуком мастила або фільтрів, у Сергія все є. Оригінальне мастило та фільтр. Тож, друзі, рекомендую сто відсотків. Не вагайтеся, замовляйте.